Натяжна стеля та камін. Як правильно поєднати? Досить часто ми отримуємо запитання від власників приватних будинків, чи можна взагалі встановлювати натяжну стелю у приміщенні з каміном. Тут треба розглянути два типи камінів. Перший – це класичний дров'яний камін з димоходом, і другий – це закритий камін у коробі, облицьований керамогранітом. У першому випадку ми не можемо кріпитись натяжною стелею безпосередньо до труби. Трубу каміну треба обшити пожежостійким гіпсокартоном. Зазвичай стандартний розмір короба – це 500 на 1000 мм. Таким чином полотно не буде нагріватись і ми будемо підходити профільну систему вже у гіпсокартон. У другому випадку все набагато простіше. Ми можемо кріпитись нашим профілем безпосередньо у керамограніт. Але звертаємо вашу увагу, що кожен такий проєкт є індивідуальним і потребує попереднього виїзду технолога. Для цього в нас є безкоштовна послуга заміру, де ми на місці в зручний вам час проведемо професійну виїзну консультацію. Звертайтесь!